Сьогодні у випуску. Першу зупинку укриття побудували у Кропивницькому. Скільки людей там можуть сховатися і чи планують будувати ще? Сухі супи і борщі роблять у Бобринецькій громаді. Для приготування використовують овочі, посаджені під час реалізації проєкту «Сади перемоги». Писати і говорити українською мовою вчить усіх охочих викладачка Центральноукраїнського університету Кропивницького.
Такий вигляд має зупинка укриття на вулиці Шевченка в Кропивницькому. Укриття такого типу у місті збудували вперше. Його спорудили на клумбі. Будівельники працювали впродовж місяця, каже начальник обласного управління з питань цивільного захисту.
Люди стоять на зупинці, їдуть по своїм справам і з, з отриманням сигналу повітряна тривога їм куда-то нужно укритися. Відповідно, це побудовано дане найпростіше укриття. Побудовано по проєкту бистро споруджування захисних споруд цивільного захисту, яке збирається з блоків залізобетонних, відповідно. Тому воно е, називається, що будується в короткі стислі терміни. Воно розраховано на захист населення від засобів ураження різного типу. Ну, я наголошую, від прямого попадання ракети ніхто не застрахований. Це зараховано, допустим, від осколків, градів, смерчів, ну, засобів ураження звичайного і, можливо, осколків, допустим, навіть тих самих ракет.
Глибина укриття три метри, товщина стін – пів метра.
Я за гроші інформацію не дам. Дане укриття збудовано за кошти приватних інвесторів.
Розраховане укриття на двадцять людей. В ньому є два виходи, місця для сидіння, світло, вентиляція і відеокамера. Володимир Слінченко каже, місце для будівництва укриття обирав підприємець.
Адміністрація не має відношення. Є приватний інвестор, він визначає.
Ось що розповіли про укриття перехожі, з якими поспілкувалася знімальна група Суспільного.
То це добре, що біля зупинки, це добре. Зараз у нас людей більше стало в місті, звичайно. То чим більше, тим краще.
Такої ситуації у нас не було, що нам не приходилося користатися, але це, гадаю, було б зручно. Якщо б більше таких було б укриттів на зупинках. Доречні були б у якихось торгівельних центрах великих, там, де взагалі багато людей. Інакше всіх же ж виганяють.
Ну, такое. Слухайте, так толково зроблено. Дуже можна швидко спуститися. Мені здається, що воно надійне. Це так перечекати в якійсь там, ну, тривогу, я так розумію. А як на довгий час, то, звичайно, воно не дуже. Прохолодно. Тобто, можливо, якісь двері або якось трошки його утеплити, бо тут, звісно, взимку особливо я не дуже уявляю, чесно.
За словами Володимира Слінченка, у місті планують побудувати ще одне таке укриття. Нині шукають місце. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Впродовж останнього тижня у Кіровоградській області щодня реєструють сотню пацієнтів, які захворіли на коронавірус, розповіла головна державна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
За останній тиждень ми зареєстрували дев'ятсот дев'яносто один випадок, що на двадцять вісім відсотків більше, ніж на попередньому тижні – сімсот сімдесят п'ять. На сьогодні активних хворих в області – це тих, які перебувають на госпітальному лікуванні, а також на амбулаторному лікуванні – тисяча шістсот шістдесят один. Із них сто сімдесят одна дитина і шістдесят чотири медичних працівники. За останній тиждень зареєстровано дев'ятсот дев'яносто один хворий, із них невакцинованих, зовсім невакцинованих вісімдесят шість цілих п'ять десятих відсотка. І лише тринадцять з половиною відсотків із захворілих на минулому тижні були щеплені одною дозою вакцини.
У Кіровоградській області працюють сто пунктів щеплення від коронавірусу і три центри масової вакцинації – у Бобринці, Знам'янці і Світловодську.
Сьогодні в області проведено сімсот сорок тисяч чотириста дванадцять профілактичних щеплень від коронавірусних хвороб. Першу дозу вакцини отримали на сьогодні сорок вісім цілих шість десятих відсотка від дорослого населення, яке підлягало вакцинації. Бустерну дозу отримали шістдесят дві тисячі сімсот дев'яносто три наші громадяни. Із них бустерну дозу другу, яку недавно ввело Міністерство охорони здоров'я, тобто четверту вакцинацію, вже отримали тисяча вісімсот сорок чотири особи.
На сьогоднішній день, як зауважила Надія Іванівна, в достатній чисельності є в наявності саме Коронавак і саме Pfizer в усіх пунктах щеплення. У нас завершуються обсяги запасу Джонсона, оскільки він з'явився досить популярним і його використовують досить активно.
Це дитсадок у Бобринці. Тут з вирощених у рамках проєкту «Сади перемоги» овочів роблять сухі супи та борщі.
Ось ми виготовляємо борщ бобринецький домашній. Потім виготовляємо борщ зелений по-бобринецьки. Також з мотиваційними назвами в нас є суп перловий байрактар, суп укропський з вермишелю. І е, мотиваційні слоги пишемо: суп наша і сила ваша, зроблено з турботою та вірою в наших захисників. У тиждень це виходить десь до тисячі.
Такі сухі супи та борщі щотижня відправляють українським військовим у Донецьку, Миколаївську та Херсонську області.
Ці всі овочі ми виростили своїми руками за допомогою програми «Сади перемоги». Це і капуста, і помідори, і буряк, і цибуля, і перець з морквою. Це все допомагає нам робити наші консервування і допомагати захисникам.
У нас ключ той, що можна крутити, і крутити, і крутити. Все сам по собі.
У їдальні Бобринецького ліцею номер один з липня консервують овочі, розповідає заступниця директора.
В нашому навчальному закладі навчається сімсот шістдесят дітей. Форма навчання змішана. Діти перебувають у закладі короткий час і тому харчуються вони вдома задля їхньої безпеки. Ми використовували близько чотирнадцяти рецептів. шістсот шість баночок ми вже зробили, але вони різні. Тобто там є як і трьохлітрові баночки, так і півлітрові баночки.
У громаді проєкт «Сади перемоги» почали реалізовувати у травні.
Серпень-вересень на наших перемог ми виростили близько шести тонн картоплі, ми виростили близько чотирьохсот кілограмів кабачків та гарбузів, ми виростили капусту, ми виростили інші овочі.
Каже, у реалізації проєкту допомагали жителі Бобринця та місцеві фермери. Тож на посадковий матеріал та добрива гроші з міського бюджету не витрачали. Зібране відправляють українським військовим і використовують для харчування у лікарнях міста.
Ми зібрали навіть шість, якщо брати шість тонн картошки по нинішній ціні, це, це вже близько десь сорок-сорок п'ять тисяч тільки на одній картоплі. Якщо брати гарбузи, кабачки і інші овочі, то ми, то ми взагалі, я вважаю, десь тисяч п'ятдесят зекономили міському бюджету, які були витрачені на оці овочі.
Завдяки реалізації проєкту «Сади перемоги» посівні площі овочів в області збільшилися порівняно з минулим роком на тридцять гектарів. Врожай зібрали на тридцять відсотків більше, ніж торік.
В нашій області цей проєкт «Сади перемоги» він не працював офіційно. Область підтримувала ініціативу «Сади перемоги» на рівні, в принципі, ініціативи. Взагалі це міжнародний проєкт, який фінансується урядом Канади. І зараз цей проєкт об'являє конкурс на майбутній період для областей, в яку наша не входить. Деякі громади цю ініціативу підхопили і не збираються відпускати, як то кажуть. Особливо активні Попельнастівська сільська рада, Петрівська селищна, Новоукраїнська міська.
Каже, зібране у рамках проєкту «Сади перемоги» зберігають в овочесховищах та переробляють на консервацію. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Єлизавета Гурлова та Сергій Циганков мають родинну справу. Це спортивна школа зі швейним підприємством. Тут шиють спортивний одяг. Шиттям займаються два місяці.
Тренуючи дітей, ми постійно замовляли замовлення на відшив нашого спортивного одягу, тренувального, клубного спортивного одягу, от, в інших швейних підприємств. Із Києва замовляли відшиття, із Харкова замовляли, із Кривого Рогу. Навіщо а, спонсорувати якісь підприємства, якщо можна ці гроші використати на розвиток нашого спортивного клубу?
Говорить, для розвитку справи не вистачає вишивальної машини. Вона коштує двісті вісімдесят тисяч гривень. Всієї суми не мав, тому подав заявку на безвідсотковий кредит до обласного фонду підтримки підприємництва. Його надають під заставу майна на три роки.
Було б безглуздо не думати про ці ризики, але а, якщо не бути впевненим у своїх кроках, то навіщо тоді взагалі щось починати? Придбавши цю швейну машину, ми забезпечимо е, іще робочі місця. Ось е, це також на жилетку ми на наші змагання відшивали жилетку і наносили шовкографічне зображення от в Києві на аутсорсі. А для того, щоб покращити і ми могли в себе наносити дані зображення, нам необхідно саме вишивальну машину.
Цей проєкт – один з чотирьох, який регіональний фонд підтримки підприємництва обрав для кредитування. Серед вимог – створення нових робочих місць та частка власного фінансування. Швейне підприємство вклало вісімдесят тисяч гривень.
Із шести чотири проєкти підтримано. Серед них такі знакові можна відмітити, це, наприклад, в Бобринецькій громаді відкриття хостелу. Перша в Україні за таким форматом, це дошкільний навчальний заклад, який отримав ліцензію. Фонд підтримки підприємництва у Кіровоградській області теж підтримав цей проєкт. Там вже п'ять нових робочих місць створено,
До кінця року у фонді спроможні надати кредити на загальну суму два мільйони гривень.
з яких мільйон це ми сподіваємося все-таки, що буде профінансовано з обласного бюджету, і мільйон за рахунок зворотніх коштів, які має регіональний фонд підтримки підприємництва. Ми для себе, звичайно, ставимо високу планку, щоб це було близько десяти проєктів. Обов'язково здійснюється моніторинг протягом трьох років, щоб з'ясувати, чи дійсно це обладнання, окрім отриманих документів, ще фізично знаходиться там, де заявлено.
Нині розпочався новий прийом бізнес-планів. Триватиме до двадцятого жовтня. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Сергію Арнольдовичу. Супер! Ідеально.
Алексей Кирилловичу.
О, як, як ми звернемо? От він Олексій, зверніться кличному відмінку. Олексій Ю. Супер!
Так навчає переселенців і містян викладачка української мови Центральноукраїнського університету Ольга Кирилюк. Каже, на курси може записатися людина за однієї умови, якщо виповнилось шістнадцять років. сімнадцятирічний Нікіта Садиченко приїхав в Кропивницький із міста Слов'янськ Донецької області в березні.
Я з русскоговорящого регіону там. А зараз, коли це все відбувається, я хочу відмовитись від російської мови, щоб вони не вважали нас своєю власністю.
шістдесятишестирічна Наталія Стрельченко народилась у Росії, каже, любить Україну, тому і записалась на курси.
Я живу в Украине, и я должна разговаривать украинск... на украинской мове.
Ну, потому что я люблю Украину. Я живу здесь уже тридцать семь лет, и я считаю, это моя родина. Я когда приехала сюда, и здесь мне никто не говорил, ты должна говорить на украинском языке. Если мне какой-то надо было вот куда-то, какую-то организацию пойти написать заявление, за меня я просто говорила: девочки, извините, но я училась в русской школе, за меня писали.
Заняття проходить тричі на тиждень, одне триває годину двадцять.
Охочих так багато, що вже в межах однієї групи важко працювати, коли мову вивчаєш, треба, щоб була ну, така обмежена кількість людей в групі, тому ми розподіляємося на дві групи. Одна група буде займатися на курсах, які тривають місяць, тобто таке е, стиснутий варіант, а інша група буде займатися на курсах, які тривають три місяці. Це вже більш розширений матеріал. Ми вивчаємо фонетику, морфологію, синтаксис, звісно, але також я дивлюся по групі, я дивлюся на її реакції, на ті помилки, яких припускаються, і вже залежно від цього роблю якісь висновки на наступне заняття, що я готую.
Під час занять починається повітряна тривога.
Ходімо всі вниз. Всі спускаємось туди, де були. Хто знає, ведіть інших.
Учасники спускаються в укриття, де продовжують займатися.
Кожному ваш час, який ви маєте сформулювати вдвох.
Восьма сорок п'ять ранку.
Так.
Так, за п'ятнадцять хвилин дев'ята, п'ятнадцять хвилин до дев'ятої, за чверть дев'ята Чверть на дев'яту.
І чверть? До, ні, до дев'ятої.
Ой, до, до дев'ятої.
Чудово. Як вимовляти в українській мові певні слова, звукосполуки, навички володіння діловим мовленням, і писемним, і усним мовленням. Ну і, звісно, типові помилки, яких припускаються люди під час того, коли спілкуються українською мовою, будуть їх уникати, і їхнє мовлення буде грамотним і досконалим.
Нині на курси ходять тридцять п'ять людей. За словами Ольги Кирилюк, заняття проводитиме, допоки будуть бажаючі. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.